Що, пора?
Химерний привіт коханим жахолюбам. У нас тут знову людно, бо всі припленталися на чергове зборисько підвального кінозалу. Сьогодні намагатимемося розшифрувати таємницю довгонога, пірнемо у глибини сени та насолодимося смачними техаськими краєвидами. Керую цим дійством, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. І ми починаємо. Довгоніг. дев'яності. Під час опитування населення агентка Ф Б Р Лі Гаркер несподівано для себе виявляє, що має екстрасенсорні здібності. Тому її долучають до справи про серію моторошних убивств в Орегоні. Усі їх поєднує кілька дивних речей. По-перше, щоразу це батько, який вбиває все сімейство, а потім покінчує із собою. А по-друге, листівка із незрозумілим шифром та підписом «Довгоніг», яка завжди лишається опісля. Лі з'ясовує, що у кожній з сімей була дев'ятирічна донька, що народилася чотирнадцятого числа, а також, що вбивства здійснені за шість днів до або шість днів після дня народження. Окрім того, при нанесенні на календар серія злочинів формує символ окультного трикутника. Вишенькою на торті є вітальна листівка від Довгонога, у якому він таким самим зашифрованим письмом попереджає, що у разі розкриття її мама загине. Це справді ключ, збіг, а може дурний жарт, і чи по зубах він агентці Лі Гаркер. Автор сценарію та режисер Оз Перкінс, Гретель та Гензель. Головні ролі виконали Майка Монро, Воно, Блер Андервуд, Погане волосся, Алісія Віт, вісімдесят вісім хвилин та Ніколас Кейдж, Ренфілд, Дивокрай Віллі, який, окрім цього, виступив і одним із продюсерів. До речі, саме Ніколаса Кейджа впізнати важко. Візуально він нагадує Мерліна Менсона, а поведінкою Гіта Леджера у «Темному лицарі». На жаль, хай це і виглядало видовищно, та було все-таки одноразовою акцією, оскільки в інтерв'ю IndieWire актор повідомив, що більше не хоче грати серійних убивць.
Мовою оригіналу, українською, а також у багатьох країнах світу, фільм вийшов під назвою «Довгоніг». У пост-ес ер ес ер країнах був у прокаті в основному як «Збирач душ», у Туреччині як «Акробат», у Польщі як «Код зла», а в Румунії під комбінованою назвою «Довгоніг» – «Збирач душ». І кожна з них при цьому має право на існування, оскільки походження ймення антагоніста не пояснюється. Зі слів сценариста Оза Перкінса, він назвав героя Longlegs просто тому, що круто та химерно звучить. Але на сайті Screen Rant, крім цього, висунули теорію, що назва пов'язана із першою зустрічю героїні з маньяком. Але це не точно. У Штатах стрічку зустріли доволі добре, як глядачі, так і критики. Її охрестили найстрашнішим горором року та порівнювали із культовим мовчанням ягнят. Проте істиною назвати ці вислови важко, оскільки до кінця року ще добрих чотири місяці і щонайменше третя частина жахаючого має вийти. Але від правди вони недалеко, бо у центрі сюжету теж таємничий маньяк та агентка Ф Б Р. Хай і не настільки молода, як Клариса Стерлінг. Щоправда, якщо «Мовчання» – це психологічний і доволі реалістичний трилер, то «Довгоніг» усе ж тягнеться до містичного горору. Перш за все, за рахунок розв'язки. Чи радше пост-горору, за рахунок темпу оповіді. Фільм починається сильно і намагається тримати інтригу до самого кінця, розкриваючи для сюжету рівно стільки, скільки потрібно для просування. Має похмуру, гнітючу атмосферу, яка забезпечується як аудіо, так і відеорядом. То чому ж це таки не топ-горор року? По-перше, забагато кліше. Для повної картини не вистачало хіба дівчинки з телека, вампіра якогось чи зграї зловісних прибульців. По-друге, повільність. Я все ж динамічніші роботи полюбляю. По-третє, кінцівка. І я не про розв'язку, яка робить фільм саме містичним, а про перехід на титри під веселенький рок-н-рол від T-Rex. З одного боку, початкові і фінальні титри є відсилкою до старих стрічок. З іншого, складається враження, що таким чином режисер показує, що фільм значно веселіший, і це насправді пародійна горор-комедія, а не те, що ви там собі понавигадували. Що з цього правда, ніхто не знає. Словом, якщо полюбляєте похмурі детективні горори або просто обожнюєте Ніколаса Кейджа, стрічка вас щонайменше розважить. І сьогодні Довгоніг отримає звання «Примарний Джокер».
У глибинах Сени. Три роки тому Софія у складі команди екоактивістів займалася пошуком акули Ліліт, відзначеної трекером. Слід привів їх до великого тихоокеанського смітника. Акула виявилася значно більшою, ніж раніше, тож один із команди вирішив взяти зразок крові для аналізу. Рибині укол очікувано не прийшовся до смаку, вона розлютилася та добряче скоротила кількість дійових осіб. У наші дні Софія працює в океанаріумі в Парижі. Нові знайомі, теж команда екоактивісток, повідомляють, що трекер досі працює. Ба більше, Ліліт взагалі плаває каналами Сени, снідаючи усім, що туди потрапляє. Берегова поліція на чолі з Аділем спершу певна, що жінка просто дурить бравих правоохоронців, а потім приєднується до боротьби з диким звіром. Їм протистоятиме не тільки сама Ліліт та члени її молодого сімейства, а й пані мер, яку хвилює лише тріатлон та власна репутація. У фільмі знімалися Береніс Бежо, кінцевий монтаж, Насім Льєс, Фаранг, Леа Левіант та Аврелія Петі, персональний покупець, режисер Ксав'є Жан, Атлантида та Закляття наші дні. Сценарій написано спільно з Себастьяном Ошером, Грай або помри, Мод Хейвенг та Яніком Дааном, Зграя. Netflix фільми – це зазвичай не ті, серед яких варто шукати справжні шедеври, хоча приємно часом зустріти і там вартісні роботи. У глибинах Сени має на сайтах переважно середні рейтинги, тож було цікаво, що нам покажуть. І емоції виявились неоднозначні. Динаміка дуже плаваюча. Попри наявність хороших, соковитих екшн-сцен, які пролітають миттєво, є й такі, де швидкість хочеться прискорити удвічі або взагалі промотати. Горор-складова теж нерівномірна. Спершу смачний для тих, хто любить фільми про акул пролог, потім штиль. Потім трохи горор, трохи трилер і знову штиль. Яскраве криваве мочилово, знову багато штилю і напружена розгромна кінцівка, яка навіть дивує та прямо великими буквами запитує: а як щодо сиквела, шановні месьє та мадам? До речі, фінал не спойлитиму, але скажу, що такий поворот жанру був доволі несподіваним. Комп'ютерної графіки, як і очікувалося, багато. І, на жаль, її здебільшого помітно, проте у цьому є й плюс. Менше риби постраждало, менше проблем зоозахисникам. У глибинах Сени вийшов на Нетфліксі п'ятого червня двадцять четвертого року, за півтора місяці до літніх Олімпійських ігор. Тому він експлуатує не лише акулячу тему, а й власне Олімпійські ігри. Окрім цього, є домішки політичної сатири, згадаємо, наприклад, пані мера, та випади у бік екоактивістів, які намагаються вивести акулу із Сени в океан, але випари тютюну, а також забруднення річки й океану їх практично не парить.
Тобто, хоч стрічка позиціонується як цілком серйозна, так до кінця і не зрозуміло, що це – напружений трилер, треш-горор чи абсурдна чорна комедія. Словом, якщо хочете добротний, якісний фільм про акул чи інших морських страховидел, дивіться наш літній топ жахів про природу. А те, що живе у глибинах Сени, хай там собі і лишається. І сьогодні у глибинах Сени отримає звання «Щелепи по-французьки». Техаська різанина бензопилою. Одного разу п'ятеро молодих людей, Джеррі, Пем, Кірк, а також Саллі та Френк Гардесті, їхали собі просторами Техасу. Неподалік від бійні підібрали автостопника. Новий знайомий дружньо теревенить розповідає, що і його родина має досвід у забої тварин, а потім робить фото компанії на полароїд і вимагає за це грошей. Після відмови починає коїти справжню дичину, за що його витурають геть із фургона. Та далеко заїхати у молоді не виходить, оскільки паливо майже на нулі, а на заправній станції бензину теж катма. Тож вирішують спинитися у закинутому будинку, який належить родині Гардесті. Пем із Кірком рушають купатися і натикаються на сусідський будинок, у якому й розпочинається техаська різанина бензопилкою. Режисер Тоуб Гупер, «Полтергейст та життєва сила». Сценарій написано разом із Кімом Генкелем, «Хлопчики-м'ясники», «Техаська різанина бензопилою», «Нове покоління». Головні ролі виконали Мерилін Бернс, Ален Дензігер, Пол А. Партейн та Гуннар Гансен, який навіть збрив бороду спеціально для зйомки. В подальшому він більше ніколи такого не робив. Фільм побачив світ у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Рекламна кампанія та початок заявляють, що все засновано на реальних подіях. Та насправді ж це, звичайно, не так. Зйомки завершилися ще до вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього і лише частково базуються на діяннях Еда Гейна, який мешкав далеченько від Техасу у Вісконсині. А це близько двох тисяч кілометрів на північний схід. Режисер прагнув отримати рейтинг пі джі, щоб зробити стрічку доступною для широкого загалу. Тому повністю виключив оголеність, зменшив насилля та залишив багато жахів за кадром. Проте це спрацювало у зворотному напрямку. Комісія була налякана настільки, що спершу поставила рейтинг Ікс. Зрештою зійшлися на R. І при цьому техаська різанина досі є одним із найменш кривавих горорів усіх часів, який, якщо вірити чуткам, надихнув Рідлі Скотта на написання «Чужого», а Гільєрмо Дель Торо до вегетаріанства.
Незважаючи на назву, саме від бензопили у сюжеті загинула лише одна людина. Бюджет становив сто сорок тисяч доларів, а збори понад тридцять мільйонів. Техаська різанина тримала статус найкасовішої незалежної стрічки до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, коли у прокат вийшов Геловін Джона Карпентера. Він зібрав близько сімдесяти мільйонів. Попри значний успіх, наступну частину випустили аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. В подальшому були ще сиквели, приквели, перезапуски, які всі разом сформували одну оригінальну та дві альтернативні сюжетні лінії, сумарною кількістю у дев'ять повнометражних епізодів. Жанр переважно слешер, та часом переходить і в чорну комедію. Загалом це добрячий і по-справжньому шикарний культовий фільм, який охолодить влітку, добряче сипанувши морозом по шкірі. І сьогодні техаська різанина бензопилкою отримає звання «Поворот не туди». Така добірка жахастиків трапилася сьогодні. З одного боку цілком серйозна, а з іншого з добрим шматком стьобу на додачу. Але, як то кажуть, порно і горор – це крайні прояви гумору, тож із такого ракурсу скаржитися нема на що. Найкраща мотивація та подяка за нашу роботу – це, звичайно, донати. Номер картки прикріплено в описі. Будемо дуже вдячні і намагатимемось і надалі радувати цікавим контентом. Також не варто забувати і про збори на Збройні Сили України, які день і ніч працюють на захист нашої країни. Видиво тим часом добігло кінця. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик Химерної ночі. Слава Україні!